Всім привіт, народ! От ще одне замовлення прийшло. Ось такий от щиточок. Дуже класний, до речі, якісний. Тут будуть іконки, марки для позначення. Це все класно. От, відкладаємо. А це буде сам щиток. Це буде реле напруги для захисту від різних, коротше, різні захисти будуть, тобто, типу, там від понижаючого, повишаючого струму і так далі. Це авр, це два автомати, а це буде захист від сонця. Тобто сюди буде заходити сонце, ну, тобто сонячні стрінги, сонячні панелі. І звідси воно буде виходити на інвертор. Вот. Даже тут такі є прикольненькі штучки. Ось такі справи. Так що, кому потрібно, поки зараз світло не виключають, треба готуватися, поки ціни адекватні. Тому пишіть в ЛС або дзвоніть. Тобто завжди на зв'язку.